Один з найцікавіших уроків, які ви колись-небудь приймете в своєму житті, це те, що ніколи і ні при яких обставинах вам не потрібно змушувати якусь штуку відбутися неприроднім чином. Ви можете змусити когось до чогось, зробити, там, допомогти, не знаю, чимось чи ще щось, але воно не буде таким автентичним, яким би воно було, якби сталося само по собі. І загалом ця штука буде чимось таким недосконалим. От знаєте, от якась хороша репліка, якщо будемо про це говорити. Тобто річ, яка створена не сама по собі, не природнім шляхом, вона буде чимось недовершена. Ви, звісно, можете створити потік, задати цю течію кудись. І це вже буде зовсім інша справа, це вже буде набагато краще. Але ніколи, будь ласка, не робіть чогось вимушено. Не змушуйте якусь людину щось зробити по типу того, що вона не хоче робити, чи ще щось. Допустимо, ви можете почати, не знаю, навіть вступити з кимось в якісь стосунки, але якщо ви будете це робити, знаєте, не по св-, якось, ну, типу, ця людина буде робити це не по своїй волі, так що, ну ладно, типу, спробую. Воно може бути непогано, але ви не можете відчути, що там відчуває ця людина, і загалом саму глибину ситуації, і воно буде не таке, як воно потрібно. Навіть оце відео, яке я зараз роблю, я його роблю <clears throat> не тому, що там, не знаю, я хотів от зробити там-то, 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 якусь штуку, але мені воно насправді не цікаво, просто роблю, аби зробити. І це насправді, ну, це якийсь бред, якщо так говорити. І я виб-, з відосів, які я думав робити, от вибрав саме це. Тому що я відчуваю, що от мені подобається ця тема, і якось хочу її розкрити. І дійсно це цікава штука. Воно якось надихає і дає е, усвідомлення того, що коли ти в цьому житті даєш деяким речам просто статися природним чином, воно відбувається все якось так, як має бути. Воно йде, і це просто неймовірні якісь емоції. Я не знаю, з чим це можна порівняти. І є така цікава пісня, я думаю, багато хто її чув, автора Tame Impala, називається Let It Happen. І суть пісні, ну, якщо так зводити до мінімуму, знаєте, так, щоб пояснити в двох словах, це ну, просто дайте цьому статись. Тобто є речі в своєму вашому житті, які ви мусите просто дозволити відбутись, а від того, що вони відбудуться, життя стане тільки кращим. Деякі незворотні речі краще не змінювати. <clears throat> На то вони, знаєте, є незворотніми.
Ось. І зараз ми про це говоримо. Це насправді мені подобається ця тема. Я розумію, що, можливо, в якійсь частині в мене немає до кінця цієї компетенції, аби розкрити тему глибше, оскільки я буквально недавно почав робити ці відео, але я відчуваю, наче воно йде. І головне, що воно йде від мого бажання і від того, що мені дійсно цікаво це робити. Так, може, воно буде не всім цікаве, не всім цей, але, можливо, комусь воно попадеться саме в той час, коли цій людині воно буде потрібно найбільше і змінить хоча б одне життя або два. <coughs> Тоді, <coughs> перепрошую, я трохи захворів, але все одно це мені не мішає, оскільки бажання вище <coughs> цього хвороби. Бачите, я от сам дозволив цьому статися. Якщо воно, якщо воно має статися, так що я зараз розкажу, <coughs> то що я розкажу, то воно має статися. Сам користуюсь своїм правилом, вам рекомендую. Можливо, зараз у своєму житті ви проходите через якусь ситуацію, яка вам <coughs> здається, що важко ще щось, але просто дозвольте цьому статись. Я там не говорю, що, допустимо, там, не знаю, ви хворієте і не треба йти до лікаря, ні. Зрозумійте межі, тут а, теж не треба йти в занадто якийсь фанатизм. <coughs> Думаю, всі прекрасно розуміють, про що йде мова. Так само в мене з цією штукою можу порівняти е, таке, як оце з книгами. Багато хто читає просто аби читати, або тому що так модно, багато хто читає. Я читаю, тому що колись теж в мене була така ситуація, не спорю. Але в якийсь момент я зрозумів, я просто хочу це робити, я дозволив цьому статись. І результат на все. <coughs> Воно цікаво. І мені подобається. І знаєте, оце класно, бачите, як воно розвивається, як ти, <coughs> як ти сам розвиваєшся, стаєш краще. Я дуже надіюсь, що це відео вам якось допомогло, дало меседж якийсь. Е, відео в довшому форматі, такі більш підготовлені, де я буду розказувати все не на ходу, будуть скоро теж, але просто зараз, поки я трохи хворію, важко зробити щось трішечки важче, по типу як попереднє відео. Ось, або ще щось краще, що буде в майбутньому неодмінно. Оскільки на місці стояти більше не будемо і буде завжди розвиток.